Привіт усім підписникам і глядачам мого каналу, з вами Даріус. І це пілотна серія по грі Battlefield тисяча дев'ятсот сорок два, яку в дві тисячі другому році зробила компанія DICE, а іздала компанія всіма відома і ей. І якщо цей випуск набере три лайки, то я буду далі продовжувати знімати. Е, такого сюжету нема в цій грі. Е, тут просто сраження. Ну, знаєте, як в Battlefield, тільки по сіті. Буду десь приблизно по одному сраженню в день викладати, якщо вам, звичайно, це буде подобатися. Якщо ні, то не буду. Наша задача захопити базу. А я вже навіть бачу один прапор. Це не захоплена база. Зараз її потрошки... Треба деякий час постояти, тут її база буде захоплена. Поки що втрат немає з нашої сторони. Попросимо прикриття. На нас ніхто не пре. Все, база захоплена. Ось і наші. Вже на танку навіть. І можна потроху захоплювати і цю базу. Тут, слава Богу, є кулемет, тому ми зможемо відстрілюватися від фашистів. Ще одна база захоплена, чудово. О, бачите, там фашистська морда ховаєшся. Бісиш, коли починаєш в них стріляти, вони всі зразу так присідають. Ніби вони більше нічого крім цього не вміють. Привіт! Мінус. Добре, йдемо далі. Ми тут можемо хоч всі бази захопити. Але битва закінчиться тільки тоді, коли ми завалимо всіх фашистів. Блін. Да, дальність прорисовки, конечно, підкачала. Та здохнеш вже ти! Зря я, конечно, сюди поперся. Е... Ух, то наші, слава Богу, підуспіли. Так, вони опять продовжують стріляти в стіну. Ну, ну це залог перемоги. Стріляти в стіну, це значить, що ми виграємо по-любому. Мінус. Ну, правда, це не я купив. Ну, розкажу всім, що це я. А оце вже я. Нас тільки п'ятьох замочили. Так, потроху ми їх розбомблюємо. О, стоп, тут база. Захоплюємо базу. Дивимося, чи ще десь є нацики. Попався, да?
Наші танки заодно підтягуються. Все, база захоплена. Ми всі бази на районі захватили. Нам лишається тільки завалити всіх фашистів. Ось я вже і бачу танк. Мінус один. От так. Да, патрони у нас є ще, слава Богу, я тільки що їх якраз взяв. От і один базучник. А! Блін. Їх тут треба старатися зразу мочити. Бо ж ці гівнюки по танкам нашим палять. Е! От, оце хто був? Паскуда. Ладно, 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 піду-ка я дальше буду санітар ліпше. А заспавнюся, пожалуй, тут. Це наші? О, ні, це не наші. Чудово, прекрасно просто. Вони знають, що я тут. Треба швидко попросити прикриття. Фу! Вчасно. Ще один танк. Ну я звідси ліпше змотатися. Не туди я трохи прийшов. А вже одну нашу базу потроху відвоюють. О, ну його. Ліпше в будинок забіжу. Так, мінус два. Віддача тут, звичайно, присутня. В кожному шутері має бути віддача, так якби. Battlefield завжди спирався на реалізм, на відміну від Call of Duty. Колись Call of Duty була класна гра, а не пострілушками з роботами. Activision потрохи починають вже нагліти. Бо вони зробили недавно. З однієї сторони, це добре, вони, ну, вони зробили дві версії Call of Duty Black Ops три. Одну дорожчу з сюжетом і мультиплеєром, і другу просто з мультиплеєром. Дехто, дехто скаже, що це добре, але, як на мене, вони просто наживаються на своїх фанатах. Тим більше мультиплеєр в Call of Duty не такий крутий, як і в Battlefield. Він завжди був популярнішим.
Ще дві гранати. Так. А патрони у нас потроху кінчаються. <coughs> Добре, чекаємо на цього фашиста. Все, ми виграли. Затащили. Добре, друзі, дякую, що ви були зі мною. Підписники потроху починають рости, а все завдяки вам. Те, що ви лайкаєте, коментуєте, розказуєте друзям. Я вам дуже вдячний. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, додавайтеся до мене в друзі, обов'язково залишайте коментарі, я на кожен коментар обов'язково відповім. І якщо ви замітите якісь проблеми, то пишіть мені, я їх постараюся виправити. Всім дякую за перегляд, всім удачі і па-па, друзі.